Днями із зони АТО повернулися івано-франківські даївці. Про важкі будні співробітників ДАІ у напіввійськових умовах та мужність і терпіння їхніх рідних, які чекали своїх синів, чоловіків і батьків із небезпечного відрядження, піде мова у наступному сюжеті.
Я вважаю свого батька героєм через те, що досить багато зараз є людей, які не хочуть туди їхати. Він вже там був і повернувся, дай Боже, здоров'я всім, хто там був і ще будуть, щоб це мирно закінчилося. Я вважаю, що потрібно, аби кожен, хто може тримати зброю, їхав і захищав свою країну.
Бо як я собі уявляю, як там люди. Мені шкода, що вони переживають, я їх розумію. Бо як тато його, я так переживала, не хотіла його відпускати, але знала, що так треба, він захищає нас. Він так само переживає за нас, як ми за нього.
Для своєї сім'ї та колег він герой. Віталій Пасяка разом із колегами-добровольцями захищав Україну в зоні АТО цілий місяць. Днями він повернувся додому.
Ну, страх у кожного буває. Залежно, ні звідки, ні відки не бачите, бабахне впало, розірвало десь щось. Він мінометний обстріл особливо, ви ж не знаєте, звідки вони стріляють, нічого нема тут і падає, бомблять іменно той сектор, де знаходяться там воєнні чи там блокпости. Місцеві чи ті сепаратисти, як можна їх назвати, да? Вони ж переміщаються навіть на мікроавтобусах. Вони десь заїхали з якихось кущів з лісу, вистрілили 2-3 рази і поміняли місце дислокації своє і все.
Проте Віталій не вважає себе героєм. Чоловік каже, що виконував свій громадянський обов'язок.
Ні, героєм я себе не відчуваю, бо як кажуть, героїчних вчинків ніяких не зробив, але є такі люди, які дійсно стали героями, які поклали своє життя за то, за свободу, за Україну, для тих людей, щоб у них там був спокій, мир.
На згадку залишились фото.
Це перед заступанням на службу, це під час обіду в польових умовах, це біля блокпоста і снаряд, міномет, який стріляє 120-ка, який б'є від 3 км до 8. І це вже трофей, який танкісти переїхали, скажімо, сепаратисти повтікали з машини, вони встигли переїхати автомобіль.
Не за винагородами їхали і їхатимуть в зону АТО добровольці, тому що це обов'язок як працівника міліції, так і кожного чоловіка – захищати вітчизну. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.